У нас пішов процес. Це я відео знімаю. Процес пішов, сівалку. Робимо одну із двох. Розкидали все, поодрізали лишнє. Будемо робити так, як Віктора Яцечка. Колеса будуть по бокам стоять. В общем, запустили. Розбирали все на запчастини, повністю перебираємо. Сівалку розібрали повністю все. Це катки ще не розбиралися, раму поварили вже. Це низ. Соєдинили по лазерному уровню, виставили все. Все розібрані пружини. Повністю все будемо їх передивлятися. В общем, процес іде. Втулочки ось тут почистили. Воно все живе, воно майже не сіяло, тобто воно все абсолютно живе. Отакий процес. Так, процес у нас іде, раму покрасили, поставили вже наральники такі купили вже тут. Процес движеться. Тут ще, правда, нічого не, не банки, ні, нічого не робили, зато отак уже виглядає. Такий паучок. Поварили такі стойки для опорних колес, те, що стояло спереді на СТС-ки. З неї зварили маятник, тут буде стояти циліндр. Потім його там покрасимо ще тут, що я показував. Порозбирали банки, всі покрасили ці стойки, бокові, ці всі покрасили. Це покрасили на катках, покрасили тільки раму. Там воно все одно шана йому одна, там чугуняка такий, воно во-первых, зітриться швидко та краска, во-вторых, не згниє. Ну, в общем, поки отак. Покрасили ручки всі. Підсохне, будемо все собирати. Вже одну банку поставили. Поставили висівний. Процес іде так не дуже швидко, як хотілося би. Але йде. Такий має вигляд.
Тут без змін поки. Собираємо другий висівний, другу банку. Все повністю було розібрано до запчастинки. Зараз виглядає отак. Процес іде. Собираємо привод. Вже поставили катки. Вже отак воно виглядає. Процес движется. Что? Ну, все четко, все работает. Підняло огонь. Огонь. Високо тут. Сантиметрів п'ятдесят-сорок. Чітко. сорок, та огонь. Процес потихоньку йде. Це я відос знімаю. Зараз отут покрасимо. Вже покрасили. Отак виглядає транспортне. Тут посилили. Тут посилили, тут посилили. Отак виглядає з боку ще не крашене транспортне отаке. Циліндри повністю відреставрували нам. Процес іде. Вже доходить до логічного якогось завершення. Зараз монтуємо гідравлічні шланги. Тут сто метрів купили шланг. Зараз братуха там он ставить такі штучки, що тримають фіксатори. Тут поставили розподільник потоку. Ось він такий, щоб равномірно воно піднімало. В общем, скоро будемо запускати. Перший підйом. Перший, перша стиковка трактора з сівалкою. Піднялось. А це щось не хоче. Поки прокачає воздух. Це піднялось. Перший пробний виїзд. Будемо пробувати. Пробний запуск в полі. Будемо зараз намагатися регулювати глибину. Пробувати. Чим далі пробуємо, трошки зараз опустили. Та, воно риє. Отак.
Риє землю конкретно. В общем, на цьому будемо заканчивать наше відео. Все в нас вийшло. Трактор тяне, звісно, сівалка зараз пуста. Але я думаю, що все буде добре, йому тяне він її легенько. Всім дякую, хто дивився до кінця. Ось тут трошки грудку підгорнула. Тут видно слід якийсь був. Все тяне, все виходить. Багато потрачено часу, майже два місяці. Сил, грошей. Але вийшло класно. Сівалка наша буде називатися Karakurt No Till. Заказуємо, наклеєчки будуть. Вийшло класно. Всім дякую.